На що звернути увагу, коли купляєш акумулятор? Чи треба хоч якось мінімально доглядати за акумулятором, навіть якщо він з категорії, що не потребують обслуговування? Що робити, щоб акумуляторна батарея прослужила на рік, два, три довше? Коли виникає потреба підзаряджати акумулятор? Який режим підзарядки продовжить термін експлуатації? Одним словом, в цьому відео все про кислотні свинцеві акумулятори від вибору до обслуговування. Все сказане і показане стосується не тільки автомобільних, тракторних чи моторолерних акумуляторів, але й хатніх, які використовуються для освітлення та інших потреб в наших оселях в умовах блекауту. Багато хто думає, що це дуже просто, але не спішіть з висновками. Помилки при експлуатації суттєво скорочують термін служби акумулятора. Якщо акумуляторну батарею хоча б мінімально обслуговувати, з неї можна взяти більше енергії, уникнути сульфатації пластин, збільшити кількість робочих циклів. Для прикладу візьмемо ось такий акумулятор, але це тільки для прикладу. Марка не грає ніякої ролі. Всі свинцеві акумулятори мають однаковий електроліт, це розчин сірчаної кислоти, однакові напруги початку і кінця зарядки, а оптимальний струм зарядки залежить від ємності акумуляторної батареї. Для таких акумуляторів це десять відсотків від ємності. Цей, наприклад, акумулятор має ємність шістдесят ампер годин, значить оптимальний струм зарядки шість ампер. Одразу дам відповіді на питання, які найчастіше виникають у споживачів. Перше питання таке: чи треба обслуговувати акумуляторну батарею, якщо вона, як ось ця, відноситься до тих, що ніби не потребують обслуговування? Відповідь: так, треба. Лише простий огляд, вимірювання напруги і вчасна підзарядка може продовжити термін експлуатації акумулятора на декілька років. Друге питання, яке часто задають: чи треба підзаряджати новий акумулятор зразу після покупки? Відповідь: знову так. Якщо час дозволяє, тобто це не якісь критичні обставини, коли треба встановити акумулятор на машину і терміново їхати, то треба підзарядити акумулятор оптимальним струмом хоча б одну годинку. Справа в тому, що у новому акумуляторі ще не сформована до кінця пориста структура пластин, і він ще не має заявленої ємності. Початкова підзарядка корисна для формування мікропор, в які краще заходить електроліт. Припинити цю першу підзарядку треба тоді, коли напруга почне швидко зростати і досягне чотирнадцяти цілих шести десятих вольти. Саме по такому принципу працюють автоматичні зарядні пристрої. Вони вимикаються, коли напруга досягне кінцевого значення. Потім акумулятор треба поставити на відстоювання на п'ять-десять годин і знову поміряти напругу. Вона повинна становити не менше дванадцяти цілих шести десятих вольт. Якщо вона менше, ще разочок підзарядити.
Взагалі, коли ви йдете купляти акумулятор, варто взяти з собою мультиметр або точний вольтметр. Запитати продавця, чи вподобаний акумулятор не заряджався протягом доби, і поміряти напругу. Вона повинна бути від дванадцяти і чотирьох до тринадцяти вольт. Якщо менше, ніж дванадцять і чотири десятих вольти, такий акумулятор краще не купляти. Швидше всього, в електроліті є домішки, які приводять до швидкого саморозряду. Або його хтось вже використовував, і те, і друге нам не треба. Ось напруга на клемах цього акумулятора становить дванадцять і вісім десятих вольт. Це означає, що він повністю заряджений і добре тримає заряд. Якщо акумулятор поставити на автомобіль і ніколи не підзаряджати, не міряти напругу, він прослужить три-чотири роки, це в кращому випадку. А якщо за потреби підзаряджати, він може прослужити вдвічі довше. Я сказав за потреби, це дуже важливо знати, коли саме настає ця потреба. Зимою акумуляторна батарея гірше заряджається і більше розряджається, адже важчає пуск. І до весни рівень заряду може опуститись нижче п'ятдесяти відсотків. Отож, треба на першому році експлуатації підзарядити весною, а далі два-три рази за зиму. Друга потреба протягом всього року, якщо разові пробіги автомобіля всього п'ять-десять кілометрів. Наприклад, коли ви живете в місті і їздите на роботу. Якщо акумулятор заряджений всього на тридцять-сорок відсотків, він буде функціонувати, але сульфатація буде прогресувати. Кристали сульфату свинцю забивають пористу структуру пластин, і він різко зменшує свою ємність. Третя причина, коли може знадобитись підзарядка акумулятора, це ремонт машини, при якому доводилося декілька разів заводити і глушити автомобіль, регулювання, очистка тощо. Після такого ремонту, коли машина стояла, а двигун запускався три-п'ять і більше разів, треба підзарядити акумулятор обов'язково. І нарешті четверта причина для підзарядки – це повний розряд акумуляторної батареї. Він часто трапляється взимку, особливо коли двигун внутрішнього згорання дизельного типу. Як же зрозуміти, що акумулятор розряджений? Скористайтесь точним вольтметром або цифровим мультиметром. Бажано щомісяця взяти мультиметр, прикласти до клем і виміряти напругу без навантаження. Але це треба робити через п'ять-десять годин після останньої поїздки, бо під час поїздки акумулятор заряджається, відбуваються перехідні процеси і напруга буде більшою. Так от, якщо напруга менше дванадцяти з половиною вольт, акумулятор треба ставити на підзарядку. Негайно, бо чим довше він буде в такому стані, тим важче буде його відновити. Сульфатація.
Багато хто думає, що раз на акумуляторі написано дванадцять вольт, то якщо вольтметр показує, наприклад, дванадцять і три десятих вольти, то все окей. Ні, це вже глибокий розряд. Щоб визначити, на скільки відсотків заряджений акумулятор, можна скористатись такою таблицею. Але треба мати на увазі, що це напруга після відстою, бо після зарядки чи після поїздки напруга буде більшою. Наприклад, якщо напруга становить дванадцять і шість чи дванадцять і вісім десятих вольт, то акумулятор заряджений повністю. Чому такі межі? Бо це ще залежить від початкової густини електроліту, який залив виробник під час виготовлення акумулятора. Якщо напруга, наприклад, дванадцять і чотири десятих вольти, то батарея акумуляторна заряджена на вісімдесят відсотків, вже бажано підзарядити. А якщо напруга становить одинадцять і дев'ять десятих вольти, заряду залишилось менше сорока відсотків. Якщо напруга менше одинадцяти цілих три десятих вольти, акумулятор заряджений всього на десять відсотків. До такої межі акумулятор краще не розряджати, сульфатації не уникнути. На сучасних акумуляторах, як, наприклад, ось на цьому, є віконечко заряду. Якщо, наприклад, віконечко світиться зеленим, можна подумати, що він заряджений на сто відсотків. Ні, це зовсім не так. Частіше за все, індикатор – це зелена кулька. Її густина підібрана так, що вона тоне, коли густина електроліту стає меншою. Це відбувається при заряді в шістдесят-сімдесят відсотків від ємності. А буває взагалі, що кулька прилипає і не тоне. Через те нічого не показує, весь час зелена. Декілька слів про температуру зарядки. Найкраща температура як для зарядки, так і для експлуатації – це п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. А якщо пора зимова і якщо акумулятор знятий з автомобіля, то на зарядку краще його поставити в теплому приміщенні. Зараз в кадрі ви бачите не простий, а спеціальний вольтметр. Він дуже точний, побудований по мостовій схемі. Я ще планую зняти окреме відео про цей вольтметр. Він надійніший і точніший за китайські цифрові мультиметри середнього і дешевого класу. На шкалі цього вольтметра є позначки R, напруга під час зарядки оптимальним струмом. Нагадую, що це десять відсотків від ємності для кислотних акумуляторів. І позначка К, кінець зарядки. Це теж при умові протікання зарядного струму номінальної величини, в даному випадку шість ампер. Час зарядки теж знайти легко. шістдесят ампер годин ділимо на шість ампер, виходить десять годин. Але це повної зарядки. А якщо акумулятор заряджений, наприклад, на п'ятдесят відсотків, то його підзаряджати треба п'ять годин. Якщо на сімдесят п'ять відсотків, то відповідно дві з половиною години. Далі про зарядні пристрої.
Вони обов'язково повинні мати регулятор сили струму і амперметр. Якщо зарядний пристрій має ще й вольтметр, це добре. А якщо він ще й сам відмикається при досягненні певної напруги, це ідеальний варіант. Мій універсальний блок живлення дає змогу встановити максимальну силу струму. Наприклад, для цього акумулятора я встановлюю максимальну силу струму шість ампер, і за будь-яких обставин, навіть під час короткого замикання, сила струму не буде перевищувати вказану величину. Реальна сила струму може відрізнятись від зазначеної і може зменшуватись по мірі зарядки акумулятора. Як же взнати, що акумулятор зарядився? По напрузі. Якщо напруга досягає чотирнадцять і чотири — чотирнадцять і шість вольт, значить акумулятор повністю заряджений. Є зарядні пристрої, на яких треба виставляти цю напругу. Тоді вони в певний момент самі відключаються від акумуляторної батареї і зарядка припиняється. А є повністю автоматичні зарядні пристрої, де все це вже передбачено виробником. Декілька порад по вибору акумулятора. По-перше, не купляйте відверто дешеві моделі, навіть якщо ви візуально не бачите різниці. Зверніть увагу на розміщення клем, щоб воно було таке, як у вашому автомобілі. Ну, наприклад, запам'ятати так. Якщо клеми до себе, то плюс зліва. Варто також перед придбанням перевірити розміри, особливо висоту акумулятора, інакше він може не влізти на своє місце в автомобілі або торкатися до капота. Ємність – це дуже важлива характеристика акумулятора, але є ще більш важлива – це максимальний пусковий струм. В ідеалі, чим більший пусковий струм, тим краще. Виробник, як правило, великими літерами пише ємність акумулятора, але набагато меншими пусковий струм. Великий пусковий струм створює своєрідний запас міцності, і акумулятор буде працювати на декілька років довше. Звичайно, якщо ви будете доглядати свій акумулятор так, як я розповів у цьому відеоролику. Ну а літієві акумулятори – це зовсім інша парафія. Про зарядку і особливості літієвих, літій-іонних акумуляторів я розповім в окремому відео.